Винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І сьогодні я вже достав свої черенки, перевіряю всі на життєдіяльність їх, зрізаю зріз, дивимося, щоб він був такий салатового кольору. Обов'язково обновлюємо низи, ставимо їх у водичку. Де верх, де низ, я думаю, ви вже знаєте. Зверху над брунючкою гладенько, знизу був листочок. Не це низ, це верх. Це я буду перепрививати Лідію. Вона не дуже сильно в мене щось хоче рости, але я думаю, через два дні, як брунючки наші почнуть опушуватися, подивимося, який в нього потенціал цих живчиків, і будемо перепрививати. Ось наш такий приклад. Дивимося, верх брунячка, тут гладенько, тут був листочок. Оновлюємо низ. І в водичку зараз я візьму ще одну ємність. Це в нас ліття осталося тільки напис. Ну, для пробного варіанту теж піде. Я буду пробувати привити Лідію. Дехто кидає їх взагалі у воду. Я, ну, якщо отак впаде, то так і буде. Ну, бажано не мочити. Не мочити самі брунячки. Ось так ми їх ставимо. Вони всі були в водичці. Ще в мене є ось тут декілька бірочок позлітали, там є написи на них. О, навіть ось такі малесенькі є. К'ютал. Провіримо, як вони збереглися. Бачимо зелене, бачимо теж зелене. Тим часом готуємо супутні інструменти та приладдя. У мене це стільчик, щоб сидіти. Це була, це був шкільний стільчик, він був тут вкорочений, пофарбований, тут досочки прибиті. Це чехол від сідушки від, від колишньої машини, такий залишився. Тут поролончик оббитий, дуже класно, я не знаю, яка тут висота, сантиметрів тридцять п'ять. Далі такого столика зробив теж, це два було перфорірованих таких дека. Не знаю, для якої сушки чи для чого в мене вони були. Я їх таким поскручував, такими шпильками. Він на колесиках їздить.
І ось дві ручечки зробив, це від Жигуля якогось, шестерка чи що, і чи двоєчка була для переноски. Далі стреч, ой, стреч, е, малярна лента для маркировки наших е, прищеп, ножики, мас який будь-який може бути. Сам секатор, щоб е, обрізати, щоб коли ви пагін обрізаєте, не, ну, не травмувати, обезпечити себе. Далі ємність, якщо ви робите для вічок, якщо ви робите окуліровочку. Далі спірт технічний обов'язково. Якщо ви використовуєте стрічки, у вас якісь можуть бути будь-які. У мене це стреч, є бодітайпи будь-які, але я буду використовувати рукавички латексні. Спробую ще пістолетом зробити декілька прищеп, бо черешню я зробив, прижилося дуже класно. Для заточки в мене є такий шкіряний пояс з пастою Гоя. Для бірочок в мене тут також є все. Якщо потрібно буде бірочку, то щоб зробити, не ходити далі. Такий досочка така, щоб нарізати стрічки з рукавичок латексних. Так що ось такий в мене набір для переприщеп чи окуліровок. Тим часом дивимося середній розмір. сім, три з половиною, сім, три, чотири. Тут взагалі ще тоненька. шість, п'ятдесят вісім. Ну, нормально. Я думав, буде набагато гірше. шість, п'ятнадцять. Ну, приблизно до семи міліметрів. Я думаю, він підросте, бо дуже великі листочки вже дають о, такі. Можна поприбирати пасинки тим часом і можна повидаляти в пазухах брунячки, щоб вони не прокидалися.
Точки росту ми вже обломимо під час, під час самої вже прищепи. Так, тут дуже тоненький, шість міліметрів. Ну, нічого страшного. Тягнути вже нема куди. Маю я тут в середньому двадцять три пагони. Подивимося, якщо ще залишиться, я навіть такі лишу. Це в мене експериментальний, так що ця Лідія в мене, скоріш за все, піде під видалення, але якщо прививка наша пройде успішно, то, звичайно, ми її залишимо. Тут ось таке в мене вже старе, стара така древесини багато, але навіть якщо укривати, ми її завжди можемо прикласти, і де будуть наші, ну тут тільки ні, бо тут трошки неудобно такі, але я думаю, що можна буде помаленьку пригнути. Так що слідкуйте за моїм, за моїми відео, ставте лайк, підписуйтеся. І вже через день, через два буде відео, як я буду його прививати. Якщо нам дозволить, звичайно, погода. Інші виногради в нас вже цвітуть повним ходом, тому з прививкою не потрібно тягнути. Ну все, до побачення, до наступних зустрічей. Не забудьте поставити лайк.